Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, мене звати Соул, і я радий вам сповістити, що скоро нас чекає багато приємних новин стосовно новорічного наступу 2023 року. Сьогодні ми пошукаємо пасхалки та поміркуємо, що ж цікавого та нового може бути у новорічному наступу 2023 року. А ви ставте вподобайки до цього відео та поширюйте українську мову на просторах Ютуба. А також обов'язково напишіть у коментарях, які б танки ви хотіли бачити у коробках та що ви очікуєте від новорічного наступу цього року. На головному порталі World of Tanks з'явилась новина про новорічний наступ в компанії Міли Йовович та Арнольда Шварценеггера. Виходить, що у цьому році у нас буде цілих два командира, а для українців це додатковий подарунок, тому що Міла Йовович – українка з Києва, котра в дитинстві поїхала до Штатів і пізніше зробила там собі кар'єру кіноакторки. Є всі шанси, що озвучка її персонажа буде саме українською мовою. Далі переходимо до відео. Цілком дивитись відео ми не будемо, а тільки зупинимось на деяких цікавих моментах. По-перше, на початку відео ми бачимо, що головні актори захищають так званий дух свята, який закритий у пляшці. Захищають вони його від злих сніговиків, котрі намагаються захопити цю пляшку. Правда, не зрозуміло, на що вона їм потрібна, вони наче не орки і то не Балтика дев'ятка. Ну, можливо, нас чекає якийсь дуже цікавий режим у цьому році, я сподіваюсь, бо режимів на Новий рік дійсно ще не було, і сподіваюся, що буде щось цікаве. Далі переходимо до майданчику, де працює вся команда по зйомкам. І на фоні ми бачимо якесь колесо, а я думаю, що воно не просто так там лежить, а ще й підсвічується. Там ще й камера так плавно проходить повз нього. Пам'ятаєте, я казав, що буде марафон у цьому оновленні, і в книжці Хеллоуіна знаходилось зображення, схоже на вітрюванську людину, на ній був котик, і на фоні цього котика був зображений італійський середній танк 10 рівня з барабаном до зарядки Леон. Може бути таке, що це буде перший преміум танк 10 рівня, і можливо він буде все ж таки не марафонний, а у коробках. А як ви знаєте, Wargaming, вони дуже люблять зробити щось дуже несподіване перед святом або на свята. А якщо подивитись на минулі новорічні наступи, котрі вже копіювали один одного, то я думаю, що слід очікувати чогось грандіозного. Ну, принаймні я дуже сподіваюся на це. Далі можна проскочити в кінець, і можна побачити, що новорічний ангар все ж таки буде такий самий, але дещо будуть перероблені домівки та декорації. І екіпаж нашого танку, як і раніше, буде дивитись на салюти і на неперевершений пейзаж. Але, хоч як не було б, одна річ залишиться незмінною. Wargaming в котрий раз зробить максимально зусиль для того, щоб вам було комфортно знаходитись на новорічні свята у ангарі World of Tanks та у танках у цілому. А на сьогодні в мене все. Я сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З наступаючими святами вас!